Творчість майстрині із мальовничого покутського села Чернятин Городенківського району Параски Хоми є визначним явищем в українському народному образотворчому мистецтві. 80-літня художниця понад чотири десятка літ малює оригінальні картини, за що визнана лауреатом Всеукраїнської премії імені Катерини Білокур, Івано-Франківської обласної премії імені Лукавецького, нагороджена орденом імені княгині Ольги. Творчість Параски Хоми своєрідна, яку часто порівнюють із роботами народних художників Катерини Білокур і Марії Приймаченко. Її роботи, безперечно, викликають радість, вони без нотки суму і дуже життєствердні. Цього року це вже третя персональна виставка нашої краянки, присвячена 45-літтю її мистецької діяльності.
Вже 45 років тому була в вересні місяці була перша персональна виставка Параски Хоми у Львові. І через 45 років відкриття першого музею нафтовиків і знову виставка Параски Хоми 80 років, 45 років. Ну, якось, напевно, так співпало.
Про творчість художниці написано багато статей у різних друкованих виданнях, знято декілька фільмів. Її біографія серед 150 біографій видатних жінок України, видана і родинна книга.
Це вона вийшла в п'ятому році, це є мама автор картин, чоловік-упорядник, а я автор статті. Це є наша перша родинна творча робота. Мама малює, я займаюся організацією виставки, чоловік підбирає, оформляє картини. Оце наша робота.
Завдяки ініціативній групі із створення музею історії нафтопромислу Галичини надвірнянці отримали змогу особисто познайомитися із роботами Параски Хоми. Хоч сам музей ще не відкритий, але виставка художниці є діючою. Першими глядачами у Надвірній стали учасники республіканського семінару працівників Держгірпромнагляду. Ідейники цього заходу стверджують, що краса має йти між люди, тому вони готові популяризувати наших митців і долучати людей до творчості.
Знаю цю жінку, неодноразово бачив картини її. <clears throat> І не дивлячись на те, що вона вже сьогодні досягла такого поважного віку, 80 років, ви бачите, які вона ще видає шедеври, які твори вона видає ще сьогодні. Це прекрасні картини різної тематики, але всі вони такі яскраві, переконливі і які зразу кидаються в очі глядачеві.
Чудові картини. Я приймав участь у розставленні картин і повірте, що всі гарні картини. Тепер, бачите, я буду знати і буду популяризувати і нашим курсантам, бо вже маємо вже заявки, що хочуть із школи приводити дітей на екскурсії, що будемо популяризувати нашу умільницю, нашого краю.
Картини Параски Хоми зрозумілі глядачам будь-якого віку. Ці твори – це пісня життєлюбства, народне мистецтво, яке дарує радість для серця і гармонію для душі.